Патріотичні, сьогодні ми прийшли під цей терористичний центр, я не боюся цього слова. Бо на сьогодні Генеральна прокуратура виконує роль терористів. Замість того, щоб дійсно захищати український народ, слідкувати за злочинність, за тим, щоб не розповсюджувалася злочинність. Слідкувати за тим, щоб в Україні була законність, Генеральна прокуратура. Замість того, щоб робити все, щоб в Україні настав мир і злагода, вона займається тим, що далі продовжує брати заручників. Ми говорили про те, що той закон, який через тиск Януковича був прийнятий в Верховній Раді, так званий закон про амністію, це є закон про заручників. Тому що вони замість того, влада замість того, щоб висідати за стіл переговорів і вирішувати, як вийти з цієї кризи. Як обмежити свої апетити, обмежити свою владу і піти на поступки людям для того, щоб в Україні був мир, злагода і нормальні закони співжиття, вони набрали заручників, вони позаарештовували дуже багато людей, мирних мітингувальників, шиють їм зараз прави і говорять вже не про те, як, на які поступки піти людям. А говорить про те, що ми ваших людей відпустимо, якщо ви заберетеся з Майданів і з приміщення. Це є що інше, як життя заручників. А життя заручників це є не що інше, як тероризм. Тому ми констатуємо сьогодні факт, що Генеральна прокуратура України це є терористичний центр. І в нас виникає питання до СБУ: чому СБУ не займається цим терористичним центром? Вчора. Були засідання апеляційних судів по 12 справах Майданівців. І знову ж таки, на цих судах прокуратура показала, що вона знову не йде на зустріч, не мийним шляхом хоче вирішити ситуацію, про що заявлялося неодноразово генеральним прокурором, а навпаки, вони вперто стоять на тому, що люди мають сидіти в СІЗО. Більше того. Вони перекваліфіковують справи майданівців, альтомайданівців з хуліганки, з хуліганства на інші статті, на статті про масові заворушення, які передбачають від 8 до 15 років ув'язу. Тобто, таким способом вони черговий раз тиснуть, вони черговий раз, по суті, як ті терористи, які взяли заручники, вони виставляють свої ультиматуми. Якщо ви не заберетеся, то ми всіх посадимо. посадимо надовго. Ми прийшли сюди ще раз сказати, що ми є мирна акція. І ми вийшли на вулиці, не через те, що нам нема чим зайнятися, не через те, що нам нема що робити вдома. Ми вийшли сюди, через те, що влада за чотири роки забрехалася так і довела країну до такого стану, що люди просто вже. Загнані вічень і люди вже втратили всякий страх, тому що вони розуміють, якщо цьому не поставити край, то українська держава буде знищена і український народ буде знищений. Власне, Генеральна прокуратура своєю бездіяльністю протягом цього всього періоду, протягом останніх чотирьох років, якраз також чи не найбільше долучилася до тої ситуації, яка є зараз в Україні, тому що вони не реагували на численні порушення закону. Вони не реагували на безчинство влади, як в Києві, так і на місцях. Вони не реагували на корупцію, на кразнокраску, на приниження людей. Я як народний депутат десятки і десятки звернень направив Генеральну прокуратуру, щоб у Генеральна прокуратура втрутилася і домоглася дотримання законності. Натомість я отримував дурні банальні відписки. Власне, вони якраз довели до того, що зараз люди вийшли на вулиці. Тому що жодна політична партія не може викликати в державі революційну ситуацію. Цю революційну ситуацію може вийти викликати тільки влада своїми діями, і своєю бездіяльністю. І власне Генпрокуратура замість того, щоб зараз вирішувати, дивитися за отриманням законності, вона займається тим, що залякує людей і що веде себе. Виключно як терористична організація. Генеральна прокуратура дуже добре бачить, що ми організовуємо, організовуємося і самозахищаємося. Через що? Через те, що нас не можуть захистити існуючі органи правопорядку чи лівопорядку, чи скоріше без порядку. Тому що на вулицях палять машини, палять майно, палять фірми, палять бізнес, людей на вулиці викрадають людей. Мордують, людей вбивають по посадках, а право чи ліво, чи беззаконні ті органи нічого з цим не роблять. Відповідно, люди змушені захищатися самі. І в той же час вони не помічають тих всіх угрупувань, які на сході і на півдні України формує п'ята колона Москви. Вони вперто не помічають діяльності Добкіна, діяльності Кернеса, які збирають всяких відморозків одною метою, для того, щоб там був руський мір. Вони не бачать вперто донецьких подій, де офіційно виходять і говорять, от ми в ласовських ленточках освободителі. говорять, от ми за освободителі, будемо освобождати Україну від українців. Не бачать цих подій в Криму. Вони сліпі, напевне, на одне одне. Або й на два але ми це розуміємо, що це все робиться не просто так. Ми розуміємо, що це все робиться по команді з банку. І Генпрокурор не є стражем порядку, він є звичайним прислужником і лакеєм. І виконує виключно їхню волю. Якщо він не може виконувати свої повноваження згідно Конституції і згідно закону, якщо він не може захищати законність України, то є на то тільки одна рада. Ручка, папір і заява про складання повноважень за станом здоров'я, за несумісністю займаною посадою і таке інше. Тому вимагаємо відставки Генерального прокурора. Сонка у відставку! Шо? Ми прийшли сюди мирним пікетом, хоча, може, хтось сподівався на щось інше. Ми сьогодні не будемо нічого тут палити, нічого громити, і нічого іншого незаконного робити. Ми сюди прийшли показати в черговий раз, що ми є мирна акція. Ми хочемо, щоб в Україні дійсно панував закон і порядок, а не анархія і розгул бандитизму. Ми сьогодні показуємо. Що на відміну від всіх всіх тверджень Генпрокуратури ми є мирні люди. І якраз в даному випадку Генпрокуратура, ще раз на тому наголошую, виступає як терорист, як той, хто захоплює заручників і як елемент, який взагалі має бути розформований, і всі ті особи, які до цього вдаються, мають бути покарані згідно закону. Прокуратура, геть терор! Прокуратура, гейте, прокуратура, гейте, прокурата, гей, -серон! прокуратура, гейте, прокуратура, героя, гей прокуратура, героя. Ми не вимагаємо негайного звільнення, безумовного звільнення всіх заручів, які зараз сидять по тюрмах. Добовим домашнім арештом, і через те вони повністю відрізані від життя. Вони навіть тих, хто випустили СІЗО від домашній арешт, вони свої справи не закрили, справи ці всі стоять і вони фактично ними торгують. Останній тиждень, замість того, щоб навпаки йти на зустріч, щоб відновлювати довіру між людьми, всім владою, прокуратурою. Замість того, що були взаємні поступки, Генеральна прокуратура навпаки перейшла в нас. Почався терор в Вінницькій області, як масово затримуються активісти. Почався терор в Полтавській області, почався терор в Хмельницькій області. В Хмельницькій області, надивлячись на те, що не було ніякого штурму адміністрації, і що дійсно міліція пропустила мирних людей на сесію Ради, не було ніякої бійці ніхто нічого не палив, не громив. Сесія обласної ради відповідно проголосувала звернення, яке вимагали люди. Все було тихо, мирно, відбулася сесія, люди вийшли, адміністрація обласна і рада обласна працює, всі мають доступ до своїх робочих місць. Але їх ця ситуація не влаштовує. Генеральна прокуратура постійно тисне на Хмельницьку обласну прокуратуру і вимагає, що це таке, чому в Хмельницькій області немає заручників. Чому в Хмельницькій області немає затриманих? Да тому, що нема за що затримувати. Та да тому, що є мирний протест, мирний пікет в межах чинного законодавства. Ні, цих терористів це не влаштовує. Вони погрожують звільненнями всієї прокуратури обласної, якщо не буде затриманих, якщо не буде відповідно заручників. Ми вимагаємо свої брудні руки забрати від українських патріотів. Ми вимагаємо перестати тиснути на обласні прокуратури, там, де нема ніяких взагалі підстав для будь-яких затримань і знову ж таки взяття зарушення. Щодня, зараз більше 30 людей вже є під слідством. Щодня міліцію заставляють, щоб вона звітувала. Ну що, ну що, ну що, коли, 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 нарешті, вже будемо мати заручників у Хмельницькій області? Ну, бачите, не вся міліція з уродом. Є міліція із народу. І, власне, так само генпрокуратура, генпрокуратура тисне на слідство, генпрокуратура тисне на міліцію для того, щоб ті швиденько штампували справу. Ми є проти цього. У Вінниці спеціально змінили начальника міліції, поставили іншого, який активніше виконує оці всі дії. І тому почалися арешти. Зокрема, почалися арешти свободівців на Полтавщині. також Арешти свободівців і представників удару. Тому вимагаємо ще раз від генпрокурора. Якщо він не хоче це зупинити, нехай йде у відставку. Шонка у відставку! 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 Шонка у відставку!